Привіт всім! Сьогодні у нас на ремонті Quazar ARM від українського виробника металодетекторів Detec LAB. Кілька приладів, до речі, мені попадалось на ремонт, але я не звернув уваги на ту надпись Detec LAB. Коротше, зайшов на їхній сайт, думаю, зараз подивлюсь. У них там продукція в основному квазари, ARM і фортуни там. І що вони пишуть? Первый украинский производитель металлоискателей для профессионалов и начинающих. Ну, вони не перші, скажімо так. Все товары нашего производства сертифицированы и соответствуют европейским стандартам безопасности. Не думаю, що вони сертифікати десь є і дають сертифікати людям. Це дуже тяжко сертифікувати от такий металодетектор власного виробництва. Ось такі <laughs> смішні надписи. Це не головне. Проблема у нас в чому? І все. Заглух. Розберемо, подивимось. Ось ми бачимо. Бачите, як запаяна мікросхема. Криво. Тут на одному шурупі тримається. Видно, що паяно людиною просто. Тому, хлопці, не пишіть про сертифікацію. Конденсатори теж запаяні. Не ті, що вимагаються. Не говоріть про сертифікацію, це просто смішно. Ну, суть не в тому. Зараз будемо дивитися, в чому проблема. В общем, пристрій включений. Я відносно землі мінуса плати заміряю, яка у нас напруга присутня на кнопках. І в нас виходить, що на кнопки ось down вниз. Тобто на кнопки вімкнення там 9 вольт присутнє, на цих всіх десь 3,2 вольта, а на ці кнопки десь 0,65 вольт. Велике падіння. Давайте ми її випаяємо. Що ви тут бачите? Коротше, ситуація яка? Продзвонив я кнопку, там де напруги не було. Випаяв її, можливо, вона там замикалася. З кнопкою все в порядку. Потім пішов далі. Думаю, якщо там напруги немає, чомусь її немає. А це в нас по схемі кнопка Button 2. І від неї йде прямо до процесора. Ну, зважаючи на те, що я переглянув контакти там процесора, як воно було пропаяно, поганенько було пропаяно. Ні окислень, ніде нічого немає, все чисто.
Прийшлося одреболить проц, по суті, пропаять заново. І вуаля! Контакт появився, все нормально. До речі, перед цим я ще прошивку зашив. Стояло блокування на прошивку, стояло блокування на прошивку. Але ми те все постирали, тепер зашили прошивку там 228. І все працює. Ось такий ремонт. Можливо, вам знадобиться. Дякую за увагу. Всім удачі!